На ер те бе «Час новин» у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Освітяни, медики, комунальники та спортсмени Рівного не отримають грошей у обсягах, про які вони просили на цей рік. І це навіть після того, як видатки із основного фонду міського бюджету підкріпили вливаннями з так званого другого кошика, гроші з якого зазвичай спрямовують на різноманітні програми. Чи вдасться отримати додаткові мільйони вже всередині року після перегляду державного бюджету, фахівці не знають. Вони не виключають, що доведеться ще більше затягнути паски і жорстко економити на усьому. Майже сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень заробило Рівне торік. Виходячи з цієї суми, міські фінансисти разом з бюджетною комісією і розподіляють цьогорічне фінансування по всіх управліннях. Найбільше отримають освітяни, соцзахист та медики. Щоправда, аби покрити усі видатки, їм треба значно більше. Не рятують ситуацію навіть додаткові мільйони з так званого другого кошика.
З цих коштів нами додано на виконання делегованих повноважень більше ніж тридцять два мільйони гривень. Але разом з тим навіть цих коштів не вистачає для того, щоб ми закрили потребу в таких галузях, галузях як освіта, охорона здоров'я, фізична культура. Ось тому додатково не вистачає в місті більше ніж тридцять п'ять мільйонів гривень. Не вистачає всім зараз у нас. Мені здається, що найважче буде управління житлово-комунального господарства.
У майбутньому місто хоче економити на електроенергії. Члени комісії кажуть, витрачати щороку на це майже сімдесят мільйонів гривень – небачена марнотратність. Тому у Рівному збираються створити відділ енергоменеджменту. А поки що додаткові гроші сподіваються отримати з інших джерел.
Будемо надіятися на перегляд бюджету держави і будемо рахувати, що нам ці кошти додавлять. Якщо ні, то тоді потрібна жорстка економія і оптимізація видатків міського бюджету.
На чому саме мають економити управління, якщо до цього дійде, фінансисти поки не говорять. Як виглядатиме кінцевий варіант головного кошторису міста, рівняни мають дізнатися ще до Різдва. Голосування бюджету депутатами заплановане на п'яте січня. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Лікарняні на Рівненщині цього року будуть виплачувати вчасно, як запевняють в обласному відділенні Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Для цього є усі необхідні гроші. Окрім того, чутки про те, що цьогоріч лікарняні виплачуватимуть не повністю, у фонді назвали безпідставними. Далі продовжить Алла Сищук.
Пані Світлана чула розмови про те, що зайвий раз брати лікарняний цього року буде невигідно і недоречно, хоча сама жінка такою можливістю ніколи не зловживала.
На лікарняні не ходила майже ніколи. Завжди, як не з температурою, то це завжди на роботу. Чесне слово, у нас, мабуть, таке покоління, що ми вже так привикли.
У фонді соціального страхування, де безпосередньо відповідають за виплату лікарняних, кажуть, що жодних затримок з їхнім фінансуванням немає. Все залежить від оперативності бухгалтерів на місцях. Отримавши від них заявку, фонд за шість днів повертає кошти на лікування. Механізм виплат залишається таким, як і раніше. Працюючий хворий, який має стаж до п'яти років, отримає шістдесят відсотків зарплати, понад вісім років – всі сто. Чутки, що за лікарняний платитимуть лише тим, хто отримав перелом кінцівок чи подібні травми, керівник фонду спростовує.
Листок непрацездатності дається, коли голова болить, коли інше болить, не тільки зломив чи викрутив руку і ногу. Це є виробничі багато травми, то там ми за те не відповідаємо, ми за побутовий травматизм відповідаємо. Ну а виробничий травматизм, там ще крім того, що виплачують за по лікарняному, там виплачують одну ставку, де людина працює, там виплачують безплатно всі ліки, всі ліки виплачують, і багато деяких є привілегій.
Тому Григорій Ясиновський радить людям, котрі отримали травму на виробництві, ні в якому разі не приставати на пропозицію керівника та не переводити її в розряд побутових. Адже були випадки, коли фінансові втрати у таких випадках сягали до двохсот тисяч гривень. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Середній розмір пенсії на Рівненщині за рік зріс на дев'яносто гривень і становить нині тисячу вісімдесят гривень. Про це повідомили в обласному управлінні пенсійного фонду. Там вже почали перераховувати січневі виплати на рахунки своїх клієнтів. Загалом торік жителі Рівненщини отримали понад чотири мільярди гривень пенсій і допомог. Це на чотириста мільйонів більше, аніж у дві тисячі десятому. Зріс торік і сам пенсійний бюджет Рівненщини також вдалося зменшити нестачу зі сплати внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Загалом торік платники погасили майже двадцять чотири мільйони боргів. Зимові річки, дороги та поля, храми та хутори. Загалом майже півсотні картин. У Рівному відкрили традиційну щорічну різдвяну виставку. Свої роботи на ній представили більше двадцяти художників. Цьогоріч її відкрили дещо пізніше, ніж зазвичай, проте і побачити роботи можна буде довше, майже протягом цілого місяця. Однією з перших торішню зиму на картинах побачила Оксана Жужельська.
За вікном січневий дощ, а на стінах художньої галереї «Вернісаж» кучугури снігу. Рівненські художники представили на традиційну різдвяну виставку свої найкращі роботи. Тут і святині Рівненщини, і її краєвиди.
На виставці представлено двадцять два художника, в тому числі є вже молоді художники, які закінчили Київську академію національних мистецтв.
Е, Так, е, і сорок, більше сорока робіт, сорок п'ять що там робіт представлено на цій виставці.
Художник Олександр Бобришев на різдвяній виставці представив три свої картини. Каже, після створення зимових пейзажів просто закохався у цю пору року, попри те, що малювати взимку не надто зручно, та й спроможність потенційних покупців не надто висока. Відтак, приміром, за ці картини просять від двохсот до чотирьохсот доларів.
Я цю тематику розробляв дуже довго. Проводилась виставка «Зима в акварелях», просто окремо, то початок був в Одесі, показувався, потім Іллічівськ, знову Одеса, потім Київ ще був, і потім в Рівному я показав в повному обсязі. І далі працюю над тим. Знаєте, я як просто закохався в зимові пейзажі. То Олександрія Решуцька.
Усі, кому не вистачає цьогоріч зими, можуть поринути у намальовані кучугури снігу до кінця січня. Саме стільки триватиме різдвяна виставка у галереї «Вернісаж». Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
І наостанок трохи спорту. Рівненський «Кардинал» з третьої спроби таки зумів відібрати очки у лідера чемпіонату України з футзалу Львівської «Енергії». Дві попередні зустрічі завершувалися поразками рівнян, і лише у дванадцятому турі підопічні Сергія Піддубного зуміли звести зустріч із енергетиками в нічию. У вирі міні-футбольних баталій побував Роман Свирида.
Третя у нинішньому сезоні зустріч із «Енергією» мала для рівнян принциповий характер. Попередній матч суперників завершився перемогою львів'ян на останніх секундах гри та скандалом через непризначений у ворота енергетиків шестиметровий удар. На звітну зустріч наставник рівнян Сергій Піддубний поставив перед своїми підопічними завдання будь-якою ціною відібрати очки у лідера.
Після тої гри, яка була у Львові, там, де нас потріпали нам нерви і дуже так сильно нас обідили, ми були готові на всі двісті процентів в емоціональному состоянии.
Ще у першому таймі рівняни свої амбіції підкріпили створеними гольовими моментами. Відкривати рахунок зобов'язані були Сергій Піддубний та Олександр Бондар. Втім, обидві дуелі із гравцями «Кардиналу» виграв воротар «Енергії» Владислав Лисенко.
Багато моментів у нас і ми не реалізовуємо. Ми над цим працюємо. Ну, бачите, поки ще не, не до кінця, не до кінця відпрацювали ці елементи, але хочу, хочу підкреслити, що Лисенко, на мою думку, один з сильніших воротарів зараз в Україні, йому дуже тяжко забити гол.
Після безгольового першого тайму суперники зуміли по одному разу вразити ворота один одного у другому. Сергій Якунін забив після передачі Степана Струка, а згодом Михайло Волянюк після пасу Олександра Бондара рахунок зрівняв. Наставник львів'ян втрату очок у Рівному пояснив втомою підопічних після виїзду до табору національної збірної та поганим паркетом.
Невозможно создавать. Это сразу получает команда преимущество. Я не обижаю достоинство вашей команды. Я ее ценю, уважаю. Не подумайте, что это какая-то причина. Надо всегда вещи называть своими именами.
Но невозможно, ну никто никогда ни в одном зале этот пол невозможно увидеть поперек пола. Вот так мяч, как на стиральной доске.
Нічийний результат не змінив турнірного становища команд. «Кардинал» залишився на п'ятій позиції, «Енергія» продовжує лідирувати. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ще більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.